Української Гельсінської спілки. А потім вже Українська Гельсінська спілка перетворилася в Українську республіканську партію, він став головою республіканської партії. Це такі, але після повернення в 89-му році він поселився в Хотові, тут на Київщині, бо ніде його не приписували, така була постанова, що він не повинен був ближче до столиці, як за 100 кілометрів. То він десь і в Ніжині шукав, і на підставну особу купили хату в Хотові, а потім вже вона, вже після того, як він став депутатом Верховної Ради, переписав на себе. У 90-му році він балотувався по Івано-Франківщині до Верховної. На п'ятому році, після 5 років ув'язнення, першого ув'язнення, дружина передала, у нього була дружина, так само з Чернігівщини, подала на розлучення, вони розлучилися. Після того вони ще десь сходилися, не сходилися, але вже не жили разом. І в 90-му році.